До повномасштабного вторгнення у Лозівській громаді з початку 2015 року більше 200 об'єктів топоніміки – це вулиці, провулки та майдани – отримали нові назви в процесі декомунізації та дерусифікації. Тож одним із таких об'єктів стала колишня вулиця Рози Люксембург, яку після перейменування поділили на дві окремі вулиці з новими назвами – Богданівська та Павлоградська. Науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш пояснює, чому у Лозовій назва вулиці Богданівська має місце бути, і розповідає про зв'язок з громадою та безпосередньо містом.
Вулиця Богданівська, відповідно, названа на честь першого українського піхотного полку. Значить, це перший український військовий підрозділ, сформований з добровольців в 1917 році, коли українці почали відроджувати свою державність. І він сформований саме був в процесі, коли почалися революційні події, коли українці знову ж таки почали намагатися відродити свою державу, а відповідно також і власне військо. І саме з добровольців було сформовано оцей ось полк. Прапор для нього вишили монахині одного із київських монастирів, тобто це був перший український добровольчий такий підрозділ. Потім виник другий добровольчий підрозділ, Симферопольський полк імені Петра Дорошенка, тобто саме, наголошую, потім в Симферополі в Криму. І якщо брати полк імені Богдана Хмельницького, скорочено називалися Богданівці, тобто він брав участь в боях конкретно за звільнення Лозової від більшовиків в квітні 1918 року. Тобто саме цей полк звільняв саме Полтаву, Красноград, нині Берестин, Лозову, і його бійці безпосередньо перебували тут, тобто вони звільняли Лозову від ворога. І також цей же полк брав участь в боях за Лозову під час наступу більшовиків з Росії. А в кінці, в грудні 1918-го, на початку січня 1919 року, він також брав участь в боях за Краснопавлівку, ну, відповідно, також обороняв Лозову. І на честь тих українських бійців, які перебували в Лозовій в 1918 році, саме звільняли її від ворога, було вирішено саме назвати цю вулицю і знову ж таки показати, що бої за Україну, боротьба за незалежність України велася не лише там якось так випадково, як дехто вважає, там з 2014 року, дехто взагалі там вважає 2022 року, а ще й більше 100 років тому українці також вже тоді бралися за зброю і, відповідно, показували, що Лозова – це Україна, і саме за неї також боролися.
Пізніше цей полк об'єднався з Дорошенківським полком і став називатися Богдано-Дорошенківським. У його складі у ті революційні роки боролися за Лозівщину і місцеві мешканці.
Саме до цього підрозділу входив також лозівчанин Григорій Хмеленко, який навчався в Лозівській прогімназії. Для лозівчан багатьох це назва школа 6 імені Короленка, тобто саме він був старшиною, тобто офіцером цього підрозділу Богдана Дорошенківців, саме лозівчанин. І є також відповідно свідчення про його життя. Він саме безпосередньо брав участь в боях, загинув, похований в сучасному Івано-Франківську. І на честь нього, на честь Григорія Хмеленка, а богданівця також взяв собі позивний, теж лозівчанин, який брав участь в боротьбі проти російського ворога з 2014 року, Євген Городнічук. Тобто теж доброволець, теж взяв собі позивний Гриць на честь вояка, богданівця, який 100 років до цього, теж лозівчанина, брав участь в боях за Україну. Тому саме ця вулиця пов'язана конкретно з цим ось підрозділом.
Ще одна вулиця, яка зазнала змін у процесі дерусифікації – колишня вулиця Толстого. Наразі вона носить назву на честь В'ячеслава Чорновола, видатного українського політика, дисидента, громадського діяча та одного з лідерів національного руху.
Ну, є, скажімо так, знакові імена для багатьох українців, які об'єднують українців різних регіонів, скажімо, Шевченко, Леся Українка там і так далі. Точно так само в кінці 80-х, на початку 90-х років такою знаковою постаттю, всім відомою, був В'ячеслав Чорновіл, український дисидент, політв'язень, журналіст, письменник, політик і перший голова організації, пізніше партії «Народний рух України». Тобто в кінці 80-х років слово «рухівець» або назва «рух», вона асоціювалася з українським саме патріотичним рухом за державність.
Відома українська постать В'ячеслав Чорновіл народився в 37-му році минулого століття у родині сільських вчителів. Закінчив з відзнакою Київський університет, факультет журналістика. Деякий час працював на телебаченні. У ті часи цікавиться українською культурою та становищем українського народу. За свою діяльність він також зазнає утисків з боку тодішньої влади.
Почав поширювати матеріали самвидаву. Самвидав, тобто це Література, журнали, там рукописи, які видавалися людьми в таких звичайних, скажімо, побутових умовах, тобто друкувалися на машинці або на якихось примітивних, і, відповідно, поширювали ту інформацію, яка була незручна для влади, яка показувала радянську дійсність. Тобто дисиденти подавали матеріали, припустімо, із замовчуваної історії, екологічну проблематику, порушення прав людини, становище культури і так далі. Тобто саме В'ячеслав Чорновіл теж заснував такий ось журнал, який поширювався. Також він долучається до протестних акцій. Припустімо, коли в Києві демонструвалася прем'єра була фільму «Тіні забутих предків», то він разом із Іваном Дзюбою і Василем Стусом під час демонстрації, коли зібралося багато людей, київська інтелігенція, то Василь Стус сказав: «Хто проти диктатури, встаньте». Іван Дзюба зачитав промову про те, що саме зараз відбуваються великі репресії, це саме кінець 60-х, там 70-ті роки починаються, далі. Це мало такий масовий великий резонанс. В ті часи радянська влада намагалася ось придушити будь-які опозиційні виступи, і В'ячеслав Чорновіл отримує ув'язнення саме за самвидав, за участь в дисидентському русі на захист української ідентичності, української нації. І, відповідно, саме він загально мав кілька строків ув'язнення, загально він відбув понад 15 років ув'язнення, зокрема в заслання в Якутії, але все одно навіть там продовжував боротьбу, тобто саме оголошував голодування, перебував в карцері, передавалися також матеріали на волю щодо порушення прав людей, відповідно. І саме потім він стає членом Української гельсінської групи, яка саме об'єднувала людей, що прагнуть змінити життя на краще, а потім Українська гельсінська спілка, а потім він стає, відповідно, керівником величезної організації Народний рух України. Саме рух виступав за незалежність України, тобто спершу там, в принципі, в рамках якоїсь федерації, тобто в Чорновіла були погляди такі, потім уже безпосередньо саме в незалежна Україна. І рухівці, члени Народного руху також були і в Лозовій, відповідно, саме теж початок 80-х років, як і по всій Україні, в Лозовій відбуваються, відповідно, мітинги, демонстрації, встановлення знамените нашого Хреста Героям України, поширення патріотичної літератури, історичної літератури і так далі, те, що раніше було заборонено.
В'ячеслав Чорновіл був одним із кандидатів на посаду президента України у 91-му році. У передвиборчих перегонах він посів друге місце після Леоніда Кравчука. Був головою Львівської обласної ради, активно підтримував ідеї національного відродження та демократичних перетворень. Життя В'ячеслава Чорновола обірвалося трагічно. Багато істориків і громадських діячів вважають його смерть політично мотивованою.
Він загинув внаслідок автокатастрофи в 1999 році. Його однопартійці, його друзі, також багато хто вважав, що це, ну, скажімо так, був не випадковий випадок, а умисна спланована автокатастрофа. Але і цікаво ось такий момент, що окрім того, що понад 200 тисяч людей прийшло проводжати на похорон, труну несли на руках в Києві. Окрім цього, саме автомобіль, в якому був Чорновіл, він врізався саме в вантажну машину, яка перевозила зерно. І зерно з цієї машини було зібране, посаджене поле Чорновола. І потім, відповідно, побратими Чорновола, саме рухівці теж, зібрали зерно із цього поля і розіслали в різні області України. Тобто такий символічний акт, тобто саме те, що, скажімо так, те, що асоціювалося зі смертю політика, щоб воно асоціювалося вже, тобто саме оце криваве зерно, щоб воно асоціювалося вже із певним таким відродженням, живістю його ідей.
Як зазначає історик, В'ячеслав Чорновіл є прикладом для інших поколінь. Він був безкомпромісним борцем за ідеали свободи, за права людини, що надихало тисячі людей у складні часи. Тому на честь цієї людини, яка зробила багато для відродження української державності, у Лозівській громаді назвали одну із вулиць.